Дорогоцінні, привіт з миром Божим. Знаєте, який найсерйозніший гріх, який може робити людина? Хулити Духа Святого, коли людина жене церкву Божу, Христову, апостолів, пророків Божих, дітей Божих, учнів Христа, пасторів, які не своєю силою це здійснюють служіння Господу і навертають людей до Христа, а силою Бога, Духа Святого, Божою силою. І коли ми говоримо якісь погані слова або якісь дії приймаємо проти таких людей, то це дуже страшно. За це грядить прокляття і гнів Божий, і ми його бачимо навіть на наших територіях. Ісус дає до останнього, Він каже: покайся, віруй в Євангеліє і ставай моїм учнем, тобто підтримуй тих, хто проповідує істину. Не жени їх, а підтримуй, стать на путь цього спасіння, стань моїм учнем. Також проповідуй.